Радіо UA Чикаго.
Політичний оглядач та журналіст Віталій Портников сьогодні з нами. Друзі, ви просили, ми зробили. Дякуємо, що слухаєте, що дивитеся радіо UA Chicago. Також вам рекомендуємо підписатися на YouTube канал Віталія Портнікова, де щоденно виходить аналіз тих всіх подій, що відбуваються в нашому світі. Пане Віталій, доброго вечора.
Вітаю.
Знаєте, наступив той час, коли можна сказати, що екватор 2024 року, багато що відбулося, багато що нас очікує ще попереду. Я би хотів, щоб ми сьогодні, з вашого дозволу, заакцентували свій час, свою увагу на тому, щоб проаналізувати ті події, які вже відбулися, занести щось до активу, щось, можливо, до негативу, і також трішки, можливо, навіть поспекулювати на майбутньому, на тому, що буде відбуватися, і як ми, от українці, українська діаспора, може взяти в тому участь, щоб якомога ефективніше бути для України. Давайте, якщо ви не проти, розпочнемо з першого, проаналізуємо от першу половину 2024 року, вибори, події, саміти і тому подібне. Скажіть, як ви от це бачите? Що було хороше, що було погане?
Ну, ви знаєте, зараз так багато, я б сказав, інформаційних приводів, про які можна говорити, що якщо починати згадувати те, що було там в січні, лютому чи березні, нам буде здаватися, що це якесь дуже давнє минуле, яке не відіграє реального впливу на ті події, свідками яких ми є зараз.
Ну, це правда.
Ми можемо говорити про певну тенденцію, про тенденцію довгої війни. І якщо у когось були сподівання, що там ця війна може якимсь чином там швидко закінчитися якимось перемир'ям, то мені здається, що зараз таких ілюзій немає. І немає якихось ілюзій про можливість реальних перемовин між Росією і Україною, які б могли призвести до якихось політичних домовленостей між цими двома країнами. В цьому плані я не бачу особливої відмінності там 2024 року від 2023, а 2025 від 2024. Так теж може бути. Так що, за великим рахунком, я маю вам сказати, що просто потрібно усвідомити, в якій ситуації ми будемо знаходитися з точки зору бойових дій, з точки зору якихось політичних маневрів, з точки зору допомоги Україні. Все, що можна тут говорити, це те, що ми живемо в ситуації, яка не має політичного очевидного вирішення. А з точки зору військових дій, як ви бачите, що б ми не говорили про перевагу тієї чи іншої сторони, а з кінця 2022 року лінія фронту залишається відносно стабільною. Навіть незважаючи на певні прориви росіян в Останній період, там, коли вони захопили Авдіївку, це все одно не призвело до якихось рішучих змін на фронті. От останні рішучі зміни на фронті були, коли українські війська звільнили Херсон і частину Харківської області, яка була тоді окупована Російською Федерацією. Все. Після цього ми маємо, по суті, ось таку криваву лінію фронту, яка більш-менш стабілізована, і маємо відсутність політичних рішень. Тому я не дуже розумію, які саме події ми з вами маємо обговорювати, що змінилося в події.
Ну, дивіться, ряд провідних європейських країн провели в себе вибори. Тут можемо почати навіть з Британії, вернутися до Франції, згадати за місцеві вибори в Німеччині. Ну, загалом, просто ось ці всі події, вони ж мали певне відображення, будуть мати, напевно, певне відображення на тому, як війна триватиме в Україні. Чи ви так не вважаєте?
Ні, не будуть мати ніякого відображення.
Ні?
Ні. Вибори в Великій Британії точно не призводять до якихось корекцій в політичному курсі цієї країни щодо допомоги Україні. Вибори у Франції також не приводять до якогось конкретних змін, тому що носієм зовнішньої політики у Франції є президент країни. І от коли будуть президентські вибори, можна буде вже говорити про певну корекцію. А парламентські вибори у Франції, навіть якщо уявити, що їх виграли ультраправі, а вони їх не виграли, вони ні до чого такого особливого не призведуть. І ніхто цього і не очікував. Ну і, звичайно, місцеві вибори в Німеччині точно не призводять до якоїсь корекції зовнішньої політики.
Добре, якщо ми беремо зміну генсека НАТО, якщо ми беремо от сьогодні
Ну, теж немає ніякого значення зміна генерального секретаря НАТО. Генеральний секретар НАТО просто менеджер, який виконує рішення самітів керівників членів НАТО. Там може бути будь-яка професійна фігура. У генерального секретаря НАТО має бути людиною, яка здатна менеджувати от інтереси країн-членів НАТО, але він не визначає політику Альянсу.
У вас на YouTube-каналі є відеоаналіз саміту НАТО, кожен, хто бажає, може подивитися. І, власне, якщо в двох словах, ваші очікування від цього саміту і те, що відбулося, вони співпадають чи ні?
У мене не було особливих очікувань. Я завжди вважаю, що коли ми говоримо про те, що шлях України до НАТО не є неминучим, а ніяк це не конкретизуємо, то це означає, що ніякої реальної згоди між союзниками щодо членства України в НАТО не існує. І просто це треба усвідомити. Тому що якщо шлях до України до НАТО є неминучий, ніхто не заважає союзникам запросити Україну в НАТО. Я весь час про це нагадую, що за великим рахунком, якщо ви вважаєте, що чийсь шлях неминучий, ви запрошуєте до НАТО так, як запросили Фінляндію і Швецію. А потім парламенти країн-членів НАТО можуть зволікати з ратифікацією цієї угоди скільки завгодно довго. От угорські парламенти, турецькі, зволікали з ратифікацією угоди Швеції 2 роки. Я не виключаю, що парламенти Угорщини і Словаччини могли б 10 років зволікати з ратифікацією угоди про вступ України до НАТО. І казали, ви знаєте, ми ратифікуємо цю угоду тоді, коли Україна політично домовиться з Росією. І ми будемо впевнені, що між Росією і Україною не буде нової війни.
Але разом із цим ми всі б розуміли, що шлях до НАТО України є неминучим, тому що вона запрошена до НАТО. Залишається тільки голосування в кількох парламентах. Так могло б бути. А коли ти не запрошуєш країну до НАТО, а просто повідомляєш, що вважаєш шлях України до НАТО неминучим, то це означає, що ти остаточно нічого не вирішив. От це якщо перекладати з дипломатичної мови. Саме тому я прихильник того, що ми продовжували боротися за запрошення України до НАТО. Навіть під час гострої фази війни між Росією і Україною. Про запрошення і про отримання Україною певних гарантій безпеки, хоча б для цієї території, яка контролюється легітимним українським урядом.
Скажіть, чи правда, що Німеччина і Сполучені Штати є головною перепоною для того, щоб ми отримали це запрошення?
Ми цього не знаємо, але очевидно одне, що консультації щодо отримання запрошення мають вести три ядерні держави – Сполучені Штати, Франція і Велика Британія. Тому що під парасолькою цих держав знаходяться всі інші. Сенс НАТО, що це оборонний союз ядерної зброї. Якщо немає такого бажання у провідних держав, звичайно, тоді ми можемо тільки констатувати неминучість того, що Україна вступить до НАТО. Але коли, за яких обставин і за яких умов, ми цього не знаємо.
Зараз липень, попереду ще 5-6 місяців до завершення цього року. Зрозуміло, що головна подія – це вибори в США, але окрім цього, ви би щось ще виокремили як те, що може вплинути на хід подій в нашій державі?
Я думаю, що якщо говорити про Україну, то велике значення будуть мати те, як буде розвиватися ситуація в театрі бойових дій, наскільки вона буде стабільною, чи не буде в ній якихось карколомних змін. Ну, поки що немає підстав так вважати. Ну і це головне. Ну, звичайно, якщо будуть карколомні зміни з українського боку, це теж було б непогано. Якщо Україна зможе якимсь чином використати ту нову зброю, яка зараз поступає до українського війська з західних країн. Будуть, до речі, продовжуватися певні зусилля по такому от припиненню війни з боку Росії, але на російських умовах. Це теж буде частиною цієї історії.
Саміт G7 буде мати якесь значення, ні?
Ні. Ніякі саміти не мають значення, коли немає політичного рішення.
Зрозуміло. Давайте тоді побудуємо план дій. Хоча б спробуємо це зробити. От я так для себе розбив цей план дій на 4 напрямки. Перший напрямок – це українська влада. Можемо тут якісь, не знаю, дати свої вподобання, свої припущення, от що, як потрібно робити. Другий – це громадяни України. Третій – це громадяни України, які проживають за межами України. Тут мова про діаспору, в тому числі в Сполучених Штатах. Ну і четвертий – наші союзники. Який план дій ви бачите от для цих 4 категорій от на найближчі півроку? Як би ви це хотіли бачити?
Я думаю, що українській державі потрібно виживати у війні і намагатися опиратися діям ворога, який намагається зруйнувати цю державу. Це ні не півроку, а це задача на роки, може на десятиріччя.
Українці за кордоном, вони, якщо вони не беруть участі в активній обороні країни чи не збираються це робити, вони мають підтримувати Україну так, як вони можуть. А союзники теж мають підтримувати Україну, якщо вони не хочуть брати відповідальність і ризикувати власним конфліктом з Росією, як вони цього побоюються. Знову таки, не бачу тут нічого нового в цьому підході.
Ви погоджуєтесь з тим твердженням, що українська діаспора в Сполучених Штатах може відіграти одну з головних ролей під час президентських виборів?
Я не знаю, наскільки є політична вага української діаспори, що вона відігравала одну з головних ролей під час президентських виборів. Під час попереднього політичного процесу у Сполучених Штатах ми цього не спостерігали ані політично, ані демографічно. І я не бачу підстав вважати, що ця ситуація може змінитися.
Добре, по різних підрахунках, якщо ми говоримо суто за Чикаго, за Іллінойс, проживає 300, 400, 500 тисяч людей. Знову ж таки, офіційні і неофіційні цифри, вони різняться між собою. Є інші штати, де населення, звісно, що менше, ніж тут в нас в Іллінойс. Але все ж таки пригадаємо 16-й рік, коли в трьох штатах по кількості голосів президент Трамп виграв у Хіларі всього на 80 тисяч. Тобто це не є так багато. Якщо ми, знову ж таки, вернемося до кількості українців, то тут може бути дійсно вага. Але питання полягає...
Може бути, але в цих штатах української діаспори вагомо як такої немає.
Це теж правда, але, знову ж таки, офіційні і неофіційні цифри, вони різняться. Питання от в чому. Дивіться, ми вже припускалися помилки, що ми так в бік одного кандидата більше свої симпатії віддавали. Чи ми маємо ризикувати цього часу, чи ми маємо, в тому числі це мова йде про діаспору, чи ми маємо бути прихильниками когось з одного кандидатів і себе так позиціонувати, чи все ж таки нейтральність і інтереси України на першому місці?
Я не думаю, що це питання ризику для підтримуєте ви того чи іншого кандидата, тому що цей кандидат буде в будь-якому разі робити так, як вважає за потрібне. Будете ви його підтримувати чи ні. Якщо ви навіть будете підтримувати Дональда Трампа, ви маєте пам'ятати, що йому плювати на вашу підтримку.
Ну, чому ви так вважаєте, що плювати? Оскільки
Тому що це така людина. Дональду Трампу взагалі багато на речей плювати в своєму житті. Він був в хороших стосунках з Беньяміном Нетаньяху, і дається, що якраз його симпатія до Ізраїля є вагомою частиною його електоральної підтримки, але він абсолютно не вибирає зараз слів, коли говорить про ізраїльського прем'єр-міністра і таке інше. Так що я думаю, що Дональду Трампу, повторюю, плювати на українську діаспору і на Україну. І це треба чітко розуміти. Дональду Трампу не плювати тільки на одне створіння в цьому світі. Це сам Дональд Трамп. Всі інші можуть заспокоїтися. І абсолютно очевидно, що ті люди, які бажають голосувати за Дональда Трампа, оскільки це сектантське мислення, вони будуть за нього голосувати, навіть якщо будуть знати, навіть якщо вони будуть етнічними українцями, і знати, що перше, що зробить Дональд Трамп, це віддасть Україну Путіну. Вони все одно за нього проголосують. Я взагалі не працюю з цими людьми, тому що я вважаю, що саме голосування за Дональда Трампа – це певна аберація свідомості. Я не вмію з цим працювати. Так як я не вмів працювати з 2019 року з тими виборцями, які вважали, що можна домовитися із Володимиром Путіним. Я знав, що на них чекає, але я з ними не працював, тому що я вважав, що для того, щоб вони мені повірили, вони мають в цьому переконатися. Тобто, коли ти бачиш ракету над своєю головою чи в своєму будинку, ти можеш зрозуміти, що хтось тебе недаремно попереджував. Але в той момент, коли нічого цього не відбувається, ти можеш вважати, що тебе просто розігрують, обманюють, щоб ти не проголосував за найкращого кандидата в своєму житті. Тому, оскільки це логіка сектантського голосування, я поза цими всіма розмовами. Хай люди, які хочуть голосувати за Дональда Трампа, проголосують за Дональда Трампа. Все інше вони побачать самі.
Ми вас почули. Сподіваємось, що ті люди, які мали голосувати, вони, можливо, прислухаються до думок, які сьогодні.
Не прислухаються, я знову таки кажу, неможливо людей, які хочуть голосувати за Дональда Трампа, переконати в будь-чому.
Окей.
Вони знайдуть вам мільйон аргументів, чому вони мають так поступити і чому так буде краще.
Ця тема буде ще досить гарячою впродовж декількох місяців, можливо, навіть після виборів, а є великі ризики, що...
От людей, які голосують за Джозефа Байдена, можна переконати за нього не голосувати.
А за кого більше?
Це я знаю.
За Кеннеді голосувати? Ну, тобто, немає.
Ні, вони просто можуть не голосувати.
Ну,
Вони можуть проголосувати за Трампа, але вони можуть вважати, що президент Байден в дуже похилому віці, що він в поганому стані, що вони, може, поділяють його точки зору, але він не дуже зможе виконувати свої обов'язки. Як працювати з виборцями Байдена, якщо ти хочеш переконати голосувати не за Байдена, я знаю, як людина, якої є там уявлення про політичну кампанію. А як працювати з людьми, які хочуть голосувати за Трампа, я не знаю, тому що це інше голосування. Це релігійне голосування, розумієте? Це як ви приходите до людини, яка вірить в певний культ, і починаєте їй говорити, що ні. Вам потрібно залишити вашу церкву і перейти до мечеті чи до синагоги. Так не працює ця історія. От людина є християнином, вірянином, і що б ви їй не розповідали, їй це не цікаво, в неї є свої аргументи, своє світобачення. Рівень політичної віри не пов'язаний з дискусіями. Тому кандидатам і доводиться в Сполучених Штатах боротися за тих виборців, які не визначилися в кількох штатах.
це правда.
Все.
10% населення, по суті, вибирають президента. Всі решта вже давним-давно визначилися. Ну, знову ж таки,
Да, ще до громадянської війни, Дмитро.
<laughs> та. Тобто ви вважаєте, що будь-які дебати, які будуть відбуватися між кандидатами в подальшому, будь-яка кампанія, хто буде vice-president, посадять когось, не посадять, це все не має значення?
Ніякого абсолютно. Ми ж побачили, президент Трамп отримує вироки, його рейтинг тільки зростає.
Не зрозуміло.
Проходять дебати Трампа і Байдена, але за великим рахунком рейтинг кандидатів залишається тим самим. Ну, люди навіть говорять, що їм не дуже подобається Байден в ролі президента, бо вони вважають, що він навряд чи здатний ефективно виконувати свої обов'язки, але готові за нього голосувати, якщо вони визначилися з Байденом.
Ну так історично склалося, що тільки дві партії є і два кандидати, але завжди є якби і третій, а в даному випадку це Кеннеді. І як ви вважаєте, люди, які віддають голос за цього третього кандидата, це голос в нікуди?
Ну, звичайно, це голос за міського божевільного. Така людина завжди з'являється в американських бюлетенях, щоб тестувати кількість людей, які вже остаточно втрачають зв'язок з реальністю.
<laughs> Зрозуміло. Давайте ще на завершення вернемося до нашої діаспори, до тих людей, які тут перебувають. Знаєте, дуже часто зараз можна побачити, особливо зараз, це, в принципі, і раніше трішки було, але зараз градус, знову ж таки, підвищується. Рівень напруги між людьми в Україні і людьми, які виїхали, невдоволення, знервованість, дорікання заслужено, а місцями, можливо, не заслужено. Мені от на завершення цікаво почути вашу думку, от які ваші основні дорікання зараз до людей у Сполучених Штатах, а в чому основні недопрацювання, на що ви обурені, якщо так можна сказати?
Я ні на що не обурений. Я вважаю, що кожна людина має обирати свою долю сама, тим більш ті люди, які зараз вважають, що вони мають обирати собі життя за кордоном, замість того, щоб бути тут і там виконувати свої конституційні обов'язки, якщо говорити там про чоловіків, умовно кажучи. Але я вважаю, що якщо людина бажає перервати свій зв'язок із державою, яка стає для неї некомфортною, тим більше в умовах, коли величезна кількість українців, які тут знаходилися, ніколи й не мали зв'язка з цією державою, залишили зв'язок з Радянським Союзом, це мені абсолютно зрозуміло. Я просто не хочу, щоб ці люди стверджували, що вони мають цей зв'язок і вони мають інше, так мовити, вимір справедливості, ніж ті люди, які залишаються тут і можуть в будь-який момент стати жертвами ядерного вибуху, ракетного бомбардування, масового знищення населення, всього того, що може відбутися під час цієї війни. От і все. Тому що якщо ви обираєте більш комфортне життя, ви маєте принаймні не вигадувати, що у вас є зв'язок з цією державою, громадяни якої є заручниками однієї з найстрашніших війн в історії 21-го сторіччя. Все, що я можу сказати. І це, звичайно, стосується різних хвиль міграції. Ми ж розуміємо, що є люди, які живуть в Америці десятиріччями, є люди, які з'явилися в Сполучених Штатах останні 2 роки, і це абсолютно різні речі. Мені здається, теж і з абсолютно різні рівні вибори.
Ну так.
І ми бачили людей з діаспори, які в 2022 році приїжджали до України і записувалися добровольцями до українських збройних сил. Я взагалі вважаю, що якщо людина вважає себе громадянином України і вважає, що в неї є зв'язок з Україною, то це найкращий спосіб цей зв'язок довести. Все інше – це самозаспокоєння.
Ну, власне, зараз іде реєстрація додатку «Резерв Плюс». Кожен може довести, підтвердити свою приналежність.
Якщо у людини є таке бажання, знову таки, або перервати зв'язок з цією державою і не морочити голову ані їй, ані собі.
Та це як відносини, які вже, в яких відчуття погасли, і ти вже <laughs> мучиш один одного, а немає далі продовження. Пане Віталію, от ще одне питання появилося, не знаю, можливо, трішки персональне. Ви людина, яка виглядає досить завжди врівноважена, спокійна, і ви говорите, обдумавши ті чи інші речі. Чи є щось, що вас може вивести з зони цієї рівноваги? Є речі, які вас тригерять до такого рівня, що ви вже не можете тримати емоції в собі?
Я думаю, що задача політичного аналітика досить спокійно і тверезо стежити за історичним процесом. Звичайно, в мене немає ніякого задоволення, коли я виявляюся в епіцентрі ракетного бомбардування чи якоїсь іншої трагедії. Але я прекрасно розумію, що це частина людської цивілізації. І моя задача – це оцінювати процеси, допомагати людям його зрозуміти. Так що я не можу дозволити собі якісь, я би сказав, зайві емоції з приводу тих чи інших подій, які інших людей виводять з рівноваги. Я вважаю, що тут журналіст має бути як лікар. Лікар же не падає в операційній на підлогу, тому що бачить там жахливу ситуацію пацієнта, кров там, зруйновані кінцівки.
Ну так.
Уявіть собі, що бачать лікарі протягом дня навіть не на фронті, а у звичайній операційній. Ну, це робота. Так і робота журналіста. Це холодне, правильне, об'єктивне спостереження за інформацією, за історичними процесами. Аналітик супроводжує людину від її народження до некрологу. І його задача якісним має бути процес того пояснення людині, яка входить в життя, і має бути якісним некролог цієї людини, коли ти з нею прощаєшся. Це твоя задача. І тоді люди краще розуміють світ і роблять менше помилок.
Пане Віталій, дякую за вашу роботу і за сьогоднішнє включення. Нагадаю, що з нами був Віталій Портников, політичний оглядач та журналіст. Сподіваємось, почуємося знову. Дякую.
Дякую.
Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.
Радіо UA Чикаго.